Як кожна казка, новорічне дійство у Центрі позашкільної освіти «Зміна» Центрально-міського району для дітей пільгових категорій під назвою «Як на хуторі Новий рік зустрічали» – це історії з захоплюючим сюжетом і цікавими подіями. Ведучі свята, мешканці хутору Новорічний, з притаманним українським гумором і колоритом прагнули створити в глядачів святковий передноворічний настрій. А вихованці народного театру моди «Дебют» зразкового хореографічного колективу «Очарувашки», театру пісні «Світанок» та арт-студії «Веселунчики» продемонстрували свої найкращі хореографічні, театральні і вокальні композиції. Разом з артистами глядачі співали, танцювали і повторювали за ведучими ігрові елементи і рухи ігрової програми. До свята Нового року, як зізнались дітлахи, вони ставляться по-особливому.
Для меня Новый год – это счастье, улыбки, подарки, семья.
От Нового года я жду очень многого, э, подарков в первую очередь, э, еще море позитивных эмоций.
Я от Нового года жду э, красивых подарков, и чтобы эта ночь была незабываемая, красивая, и чтобы все были счастливы на этой планете.
Новый год – это мой самый любимый праздник, потому что это волшебная ночь, праздник магии, исполнения желаний.
Кульмінаційним моментом концерту стала поява Діда Мороза, Снігуроньки і символу року водяної змії. Герої святкового дійства переконали дітлахів та дорослих, що всі найзаповітніші мрії та бажання в Новий рік обов'язково здійсняться. І допоможе їм в цьому символ мудрості та гармонії – чорна водяна змія. Разом з тим вони звернулись до глядачів з найщирішими побажаннями до нового дві тисячі тринадцятого року.
Змейка – символ года. С Новым годом! Я желаю счастья, здоровья, чтобы никогда никто не болел, чтобы было, и сбывались все желания.
Щастя вам усім бажаємо, радості і волі, щоб зазнали ви на світі хорошої долі. С Новым годом!